Маніпуляції через слабкість. Що це таке? Давайте поговоримо. Знаєте, хто ніколи не скаже, що він слабкий? Справді слабка людина. Вона ніколи в цьому не зізнається. Справді слабка людина буде тримати вигляд, що все в нього під контролем, що він в своїй силі до останнього, бо визнавати свою вразливість – це вже про силу насправді. Але є й інший тип. Людина, яка весь час говорить, яка вона слабка, як їй важко, як у неї нічого не виходить. Вона ховає не слабкість, вона ховає внутрішній контроль. Так маніпулює добра душа, щоб ви взяли на себе відповідальність за її якісь вчинки, щоб ви зробили все замість неї, щоб ви були поруч, коли їй же погано. І це не про чесність. Типу, я слабка, допоможи мені. Це така гра. А найцікавіше, що справді сильні люди якраз виглядають дуже тендітними, але вони завжди діють. А ті, хто говорить, які вони бідні, які вони хворі, які вони нещасні, часто просто створюють пастку для вашої емпатії. І справді емпатичні люди, вони потрапляють у цю пастку, починають допомагати слабкій людині, виснажуються, а потім не розуміють, куди ж поділись усі сили. І найцікавіше, та слабка людина навіть не подякує вам за вашу допомогу. Люди, просто запам'ятайте, сила мовчазна, тому що сила – це щось внутрішнє, а маніпуляція, вона завжди гучна, вона завжди буде просити по допомогу. Ваша енергія – це ваша цінність, і не роздавайте її всім, хто кричить: «Ой, я такий слабкий, ой, допоможіть мені, я нічого не вмію, зробіть за мене».